Зухвалий розстріл у центрі Києва колишнього депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова – це серйозний виклик Службі безпеки України. Справа в тому, що Денис Вороненков мав виступати як свідок у великій справі проти Віктора Януковича. Півроку тому він отримав українське громадянство. Він колишній громадянин Російської Федерації, колишній член парламенту Росії, колишній член Комуністичної партії Російської Федерації. Поява Вороненкова у Києві викликала дуже різко негативну реакцію в українській політичній еліті. Дуже багато писали в соціальних мережах про те, що нащо, мовляв, цей Вороненков у Україні? Для чого йому дали українське громадянство, коли сотні бійців добровольчих батальйонів, які є громадянинами інших держав, не отримують українське громадянство? Тоді Петро Порошенко і генеральний прокурор України Юрій Луценко говорили про те, що Вороненков – це дуже важливий свідок, і він має перебувати саме в Україні для того, аби потім свідчити проти режиму Володимира Путіна. Утім, Володимир Путін не став чекати, поки Вороненков буде свідчити в міжнародному суді. Його просто зухвало сьогодні розстріляли біля столичного готелю «Прем'єр Палас». Після Гіви, Мотороли та Чуркіна ми ще отримали мінус одного свідка у справі кривавого режиму Володимира Путіна. Що в даній ситуації буде робити Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, цілком зрозуміло. Почнуть шукати агентів ФСБ, які розстрілювали Вороненкова, які організовували цей зухвалий теракт в центрі української столиці. Утім, вбивство Вороненкова – це сигнал і для українського суспільства. Виявляється, що ніхто в нашій державі не може почувати себе безпечно, тим паче в центрі української столиці. Будь-яка ФСБшна група, будь-які кілери можуть спокійно розстріляти людей в центрі столиці, і це не є чимось зараз вже дивним, тому що треба нагадати, що влітку минулого року в центрі столиці був розстріляний журналіст Павло Шеремет. Ми дотепер не знаємо, хто вбив журналіста. Ми не знаємо, хто був замовником цього вбивства, але здогадуємося, що всі ниточки ведуть до однієї держави, до однієї будівлі, до Кремля. Одначе в цій ситуації із справою Шеремета і зі справою Вороненкова спецслужби України все ж таки мають зробити певні висновки. Головний висновок, що ми ведемо гібридну, вірніше, з нами ведуть гібридну війну. Російська Федерація Робить все для того, аби дестабілізувати ситуацію в Україні, для того, аби забрати всіх ймовірних свідків злочинів Російської Федерації на сході України та на півдні України. І задача українських спецслужб – дати достойну відсіч тим, хто, власне, намагається розхитати внутрішню ситуацію в державі, вбиваючи колишніх громадян Російської Федерації, а нині громадян України в центрі Києва.